Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Хто це? Правильно, це рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда? Може, їй до ротика потрапила вода? Як ви вважаєте, чи вміють рибки говорити? Ні, рибки не вміють говорити. А що вміє робити рибка? Рибка вміє плавати. Рибка вміє дихати. Рибка вміє їсти. Де живуть рибки? Рибки живуть в акваріумі у воді. Погляньте на ці акваріуми. Вони однакові? Ні, вони різні. Діти, покажіть, де великий акваріум? Молодці. Ось він. А тепер покажіть маленький. Ось маленький. А тепер погляньте на рибок. Скільки рибок у великому акваріумі? Так, багато. А скільки рибок у маленькому акваріумі? Правильно, у маленькому акваріумі одна рибка. А якого кольору рибки? Так, червоного. А тепер погляньте на цей акваріум. Скільки рибок у цьому акваріумі? Так, їх багато. Якого вони кольору? Вірно, ці рибки жовтого кольору. А ця рибка якого кольору? Молодці. Вона синього кольору. Скільки рибок синього кольору?
Одна. А тепер скажіть, які за розміром рибки у великому акваріумі? Розумнички, у великому акваріумі великі рибки. А які рибки у маленькому акваріумі? Вірно, у маленькому акваріумі маленькі рибки. Якого кольору рибки? Правильно, рибки жовтого кольору. А тепер пограємося у гру і будемо ловити рибки. Будьте уважні. Рибку якого кольору ми зараз зловили? Так, ми зловили рибку синього кольору. А тепер якого кольору рибку ми зловили? Молодці! Ми зловили рибку червоного кольору. Яка рибка у нас у сачку? У сачку жовта рибка. А тепер рибку якого кольору ми зловили? Ми зловили рибку зеленого кольору. Молодці! Дітки, скажіть, де живе рибка? Рибка живе в акваріумі, у воді. Що вміє робити рибка? Рибка вміє плавати, дихати, їсти. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, мої розумнички!